Окуповані 10 національних парків, 8 заповідників, 2 біосферних резервати, і до них взагалі немає ніякого доступу, і тим більше там немає можливості рахувати, скільки цих тварин чи птахів загинуло. Близько 600 видів птахів і тварин, які є червонокнижними, які є дуже цінними, знаходяться під загрозою. І це не просто загроза ймовірна, але значна частина, наприклад, тварин і птахів загинула під обстрілами, в пожежах в перші 3 місяці війни. От це особливо був квітень, травень, червень. Протягом літа і осені 2022 року ми фіксували такі зміни в популяціях, наприклад, птахів, перелітних птахів. Через Україну проходить 3 міжнародних коридори переліту птахів, причому це ті птахи, які мігрують і зупиняються в Україні на передишку, на те, щоб відпочити, набратися сили, летіти далі. Значна частина водно-болотних угідь України опинилася або в зоні військових дій, або навіть під окупацією. Наприклад, 120 видів водно-болотних птахів фауни України, які є об'єктом захисту міжнародних конвенцій, угоди про збереження афроєвразійських видів водно-болотних птахів. От ці 120 видів, вони знаходяться знову, повторюю, навесні, от в період цього перельоту під такою страшною загрозою. І ми можемо сказати, що це не є приклади тільки 22-23 років. Війну Росія розв'язала проти України в 2014 році. І тоді, в 2014 році, під такі страшні обстріли і військові дії потрапили птахи в Національному природному парку Меотида, абсолютно унікальний, безпрецедентно цінний об'єкт міжнародного значення. Тобто ми спостерігаємо вже багато років такі страшні наслідки війни. І коли ми говоримо, наприклад, про південь країни, це от узбережжя Чорного моря, Азовського моря, і це колонії птахів, ну, наприклад, дуже, дуже цінні колонії птахів в Донецькій області в Меотиді були, це Мартин Каспійський, занесений до Червоної книги України. І це найбільша популяція в Європі знаходилась саме на території України. І це пелікани, кулик, сорока. І багато інших птахів цінних. Зараз така ж сама трагедія розгортається в Асканії Новій. Це об'єкт ЮНЕСКО, який має безпрецедентну унікальну колекцію копитних. І ми можемо сказати, що зараз туди зайшла російська адміністрація, вони перереєстрували статус Асканії Нової як російський об'єкт. І я можу вам сказати, що нічого хорошого від цього не треба очікувати. Бо коли в 2014 році росіяни окупували Крим, то <clears throat> дуже в швидкий час вони скасували статус об'єктів природно-заповідного фонду України на території Криму окупованого, і значна частина не була відновлена в статусі природоохоронних територій Росії. І навіть Кримський гірсько-лісовий заповідник, який десятки років ми охороняли і зберігали, і боролись проти забудови цієї унікальної території, спроб будівництва в гірській частині цього заповідника, промислових об'єктів, газопроводу, який планували збудувати, нам це вдавалось. Але росіяни, як тільки окупували Крим, вони просто прорубали, розділили навпіл Кримський гірсько-лісовий заповідник, вони збудували газопровід, вони просто розрізали ці <clears throat> цільні заповідні території, що призвело до серйозних втрат біорізноманіття, живої природи і фауни в тому числі. Більше того, є інформація про те, що нова адміністрація має плани скоротити кількість тварин, які знаходяться в Асканії Новій, під приводом такого дуже великих розмірів утримання фінансового цієї території, цих тварин. Ну і треба врахувати, що тут є і економічний чинник. Наприклад, вартість зебри, і це досить значна кількість цих зебр знаходиться, 30 особин на території Асканії Нової, одна особина коштує близько 4 тисяч доларів. Якщо ми говоримо про інші види, то кінь Пржевальського – це близько тисячі доларів, кафський буйвол – 3,5 тисячі доларів, одна особина. Безперечно, ці тварини не можна, якщо говорити нормальною мовою з нормальними людьми, це не можна оцінювати в грошах. Але якщо вони почнуть переводити це в гроші, то, звичайно, це дуже такий серйозний економічний зиск вони можуть отримати від цих тварин. Я вже не кажу про те, що на деяких територіях, які окуповані, то відбувається просто жорстоке вбивство і полювання на тварин.
Наприклад, на острові Джарилгач в Херсонській області, там, де знаходиться національний парк Джарилгацький, заборонено, давно заборонено українським законодавством полювання і рибальство, промислове рибальство. Але для них немає цих заборон, але ті тварини, які знаходяться в таких закритих зонах, вільних від полювання, вони не відчувають загрози від присутності людини і, звичайно, стають легкою здобиччю цих варварів і нелюдів, які просто вбивають тварин іноді не для того, щоб якось це використовувати, а просто для такого хижацького задоволення. На окупованих територіях, в тій же в Запорізькій області, Національний природний парк Великий Луг, там знаходиться орнітологічний заказник, знову ж таки, це пов'язано з птахами, і поблизу Каховського водосховища. Коли почав спадати рівень, росіяни зруйнували захисні споруди і рівень води понизився значно, це дуже серйозну загрозу становило саме для птахів, які на узбережжі Каховського моря традиційно зупинялися і традиційно гніздувались. Це стосується тої ж Херсонської області, де знаходиться національний парк Олешківський, Піски, Нижньодніпровський. Це дуже цінні природоохоронні території, де знаходяться об'єкти і водноболотні, і рамсарські об'єкти міжнародного значення. Там також ситуація дуже і дуже складна, тому що там знаходяться військові російські, там безпрецедентна кількість військових об'єктів будується, зруйнована значна частина унікальних територій, де росли рослини червонокнижні і рослини, які мають цінність і для європейських, і для Європи, і занесені в європейські списки. І, звичайно, це все лякає тварин, це все лякає птахів і завдає шкоди їхньому, місцям їхнього існування, і вони не можуть там існувати. От я була в національному парку Святі Гори. Це просто страшно розказати, уявити прекрасне, чудове містечко Святогірськ, туристичне містечко, де багато було пансіонатів, будинку відпочинку, поряд ліс, в якому також мешкали тварини, їх можна було спостерігати. Ну, це рай на землі, таке містечко було, хоча воно в Донецькій області і поблизу військових дій 14-16 років, але за 8 років вдалося якось відновити, і Національний природний парк функціонував. Так от те, що я побачила, це просто вражає. Це знищені величезні масиви лісу, знищені абсолютно будівлі всі, Понівечене місто, його просто немає, цього міста, яке знаходилося всередині цього національного парку. І сам національний парк понівечений, страшно зруйновані величезні масиви лісу, просто винищені, вигоріли, дерева знесені до основи. І порахувати, зрозуміти масштаби ударів по тваринному світу, ну це практично зараз неможливо. Це треба витратити роками потім дослідження з тим, щоб подивитися, які це популяції, наскільки ці популяції постраждали. На тих територіях, які, наприклад, звільнені, це ще не до цього, тому що величезні території заміновані, люди не мають абсолютно доступу до значних територій національних парків, і це стосується всіх національних парків, які були під окупацією, які тепер звільнені. Деокуповані парки, вони просто зараз проводять таку інвентаризацію. Що стосується державних програм, то в проєктах відновлення, в національному плані відновлення Міністерство захисту довкілля запланувало будівництво 10 центрів відновлення тварин. Ну, це мається на увазі диких тварин або реабілітація <clears throat> тварин, які були пошкоджені або зазнали поранень під час військових дій, які зараз знаходяться на утриманні в національних парках. Так от, таких 10 центрів <clears throat> планується збудувати.